У Індії зґвалтували туристку зі Швейцарії. тридцятидев'ятирічна жінка разом з чоловіком їхала велосипедом до Тадж-Махала. Щоб переночувати, вони розбили намет в лісі. Там на них напали восьмеро чоловіків. Після групового зґвалтування туристів обікрали, забрали камеру, ноутбук та сто вісімдесят п'ять доларів. Постраждалу забрали у лікарню і вже виписали. Поліція затримала сімох нападників. За інформацією правозахисних організацій, кожні двадцять хвилин у Індії стається зґвалтування, однак у поліцію звертаються ледве чотири з десяти жертв.
सरकार को बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए।
Зараз на поверхню виходить інформація про багато злочинів проти жінок у нашому штаті, але уряд на них фактично не реагує. Винні мають бути покарані, інакше яким буде імідж нашої країни у світі?
पिछले दिनों की कई घटनाएं।
Влада має діяти рішуче. У грудні країною прокотилися масові демонстрації після випадку, коли в автобусі у Делі кілька чоловіків зґвалтували студентку. Мільйони вийшли на вулиці, вимагаючи смертної кари для злочинців та жорсткіших заходів проти ґвалтівників від влади.